шістнадцята година. Маємо новини для вас. Я Олександр Просяник. Двічі за сьогодні росіяни обстрілювали Херсон. Вибухову травму та контузію дістала двадцятитрьохрічна жінка. А на світанку окупанти поцілили по центральному району міста. Про наслідки ворожих атак розповість наша кореспондентка Єлизавета Кротик. Вона зі студією наживо. Єлизавета, вітаю тебе, тож розповідай, що тобі відомо.
Олександре, вітаю. Дійсно, окупанти з самого ранку б'ють по Херсону. Зокрема, на світанку вдарили по центральному району міста. В результаті обстрілу пошкоджена багатоповерхівка. У квартирах повибивало шибки, вікна, зруйновані балкони, а також де пошкоджені деякі стіни. Поспілкувалися із місцевими жителями, маємо пряму мову. Давайте послухаємо.
Це було десь близько шостої. Я була на кухні, робила собі каву, м, зайшла до кімнати і тільки лягла, мама на, була на постілі у себе, я у себе. І тут зразу такий взрив, і оце якесь полум'я, а потім все в диму тут було. От, я повідкривала все, ну а потім вже подивилася, що.
Був приліт, е, ну, бачите, як бачите, в квартиру попало. Був сильний взрыв, і потім все було в тумані, як будто би в тумані та в диму було все. Отак от, да. Дуже пострадав у нас другий під'їзд, одноком... однокімнатні і двокімнатні квартири.
Начальник Херсонської ОВА Прокудін повідомив про те, що загиблих та постраждалих в результаті цієї атаки немає. Зараз представники ОВА надають людям усю необхідну допомогу. Вони на місці поспілкувалися із постраждалими мешканцями, чиї квартири постраждали. Одразу ж на місці оформили виплати на матеріальну допомогу. Фахівці ж комунальних служб допомагають людям лагодити, лагодити їхні квартири, зокрема забивати вікна. Ем, також, якщо говорити за минулу добу, то російські військові загалом обстрілювали шістнадцять населених пунктів області і обласний центр. Пошкоджено дев'ять багатоповерхівок, одинадцять приватних будинків, також газогіни, інші господарчі споруди. Загалом за минулу добу восьмеро людей отримали поранення. Щодо Миколаївщини, то напередодні близько третьої години дня російські військові знову ж таки атакували по Куцурубській громаді, обстрілювали громаду з артилерії.
Кім, начальник ОВА, повідомив, що постраждалих та загиблих немає. На цю хвилину це вся інформація. Олександре, тобі слово.
Єлизавета, дякую за цю інформацію. Я нагадаю, Єлизавета Кротик розповіла нам про наслідки обстрілів Херсонщини та Миколаївщини. Двоє братів двадцяти двох і шести років загинули в селі Могриця на Сумщині. Вони саме були на подвір'ї школи, коли росіяни скинули авіабомбу. Про таке розповіли в обласній військовій адміністрації. Ще двоє людей поранені в інших населених пунктах області. Останню добу потерпає від ударів авіабомбами.
п'ятдесят шість авіаційних керованих бомб було застосовано проти населення Сумської області. Це по чотирьом районам: Шосткинський район, Конотопський, Сумський і Охтирський район. По цим населеним пунктам цих громад були нанесені авіаційні удари. Взагалі безпрецедентна кількість авіаційних ударів, такої кількості за один, за одну добу Сумщина ще не знала. Тому рішення було прийнято вчора на упередження, щоб зберегти життя людей. Всі громади було визначені п'ять громад, двадцять три населених пункти, з яких обов'язково мають люди виїхати. На жаль, і ці сьогодні загибли, сім'я цих загиблих людей вчора відмовилась від виїзду.
Росіяни вбили п'ятдесятирічного жителя Нікополя. Як повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації, армія Р Ф поцілила артилерію по території лікарні. Лікарі боролися за життя потерпілого, але врятувати його не змогли. Пошкоджена будівля медичного закладу, гаражі, автівки та лінія електропередач. Четверо мирних жителів загинули на Донеччині, двоє в селі Михайлівка і двоє в Костянтинівці. Ще четверо людей поранені у Новогродівці, Орлівці, Промені та Плещіївці. За даними обласної поліції, російська армія завдала понад три тисячі ударів по лінії фронту та житловому сектору за минулу добу. Під ударом окупантів опинилися тринадцять населених пунктів. Ворог накривав з артилерії, а на Торецьк скинув чотири керовані авіабомби. Понад тисячу дітей вже вивезли з-під обстрілів на Донеччині. Там триває примусова евакуація родин із неповнолітніми з двадцяти восьми прифронтових населених пунктів. Йдеться про Лиманську, Іллінівську, Мир... Мирноградську, Гродівську, Новогродівську, Селидівську та Курахівську територіальні громади. Як відбувається евакуація? Про це в сюжеті.
Отака зараз ситуація відбувається в Новоекономічному, зруйновані будинки, пошкоджена дуже потужна місцева церква.
Магазини, обстріли майже постійно.
На Донеччині ворог не припиняє обстрілювати цивільні об'єкти, тож обласна влада вирішила примусово евакуйовувати з небезпечних районів родини з дітьми.
За три дні евакуаційних заходів, які проводяться на території семи територіальних громад, як самостійно, так і за допомогою евакуаційних груп, було евакуйовано сімсот п'ятдесят шість родин, в яких перебували тисяча десять дітей.
Як у вас тут ситуація? Як часто бомблять?
Часто.
Дуже страшно.
На улицу Гоголя прилетело.
Евакуацію здійснюють двадцять підгруп. Це екіпаж поліції, білі янголи, парамедики спільно з представниками Де Ес Ен Ес, патрульною поліцією та евакуаційною групою «Фенікс». Обов'язково присутні й представники військової адміністрації. Евакуація відбувається на броньованих машинах та з бронежилетами.
Це вчора вивезли людей. Сьогодні вже їхнього будинку немає, он догорає.
Евакуація дітей можлива лише зі згоди батьків чи опікунів. Крім того, один із батьків, родич чи представник органів опіки мають супроводжувати дитину під час виїзду. Вивозять малечу у найближче облаштовані безпечні місця. Та попри все є і ті, хто їхати не хоче і далі лишаються під ворожим вогнем. Рятувальники ж не втомлюються переконувати людей полишити небезпечні місця.
Поліція Донеччини звертається до родин, в яких виховуються неповнолітні діти, не нехтувати безпекою та завчасно подбати про евакуацію, тому що евакуація рятує життя.
Валерія Глущенко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Росіяни атакували дронами два села у Богодухівському районі на Харківщині. В Одноробівці поранено жителя, його доправили в лікарню. За повідомленням обласної прокуратури, окупанти вдарили по селу о пів на другу ночі. Ворожі дрони атакували і Калинове. Там люди не постраждали, але пошкоджено житлові будинки та господарчі споруди. Фейкові організації створюють росіяни, щоб виманити персональні дані про українських військовополонених. Про таке повідомляє координаційний штаб. Там закликають родичів в жодному разі не передавати невідомим особам та організаціям особисту інформацію про тих, хто зараз у неволі.
Російські розвідслужби створили так звані громадські організації, які розповсюджують в інтернеті інформацію про військовополонених та стверджують, що можуть отримати начебто доступ до місць їхніх утримань. Таким чином, вони хочуть отримати важливу інформацію для подальшого маніпулювання та тиску на сім'ї полонених. Особливо їх цікавлять виписки зі службових розслідувань, персональні дані, фотографії побратимів та інше. Координаційний штаб закликає родини не передавати невідомим особам та організаціям персональні документи, інші дані та будь-яку інформацію про рідних, які перебувають в російській неволі або вважаються зниклими безвісти.
Міністерство оборони України презентувало застосунок «Армія Плюс». Від сьогодні він доступний в App Store і Google Play. Ця компанія один із, ця програма – один зі способів цифровізації процесів у війську. Вона має полегшити життя армійців, оскільки зменшить документообіг. У відомстві закликали військовиків завантажувати застосунок і залишати відгуки, щоби разом перетворити Зе Ес У в армію майбутнього. Під час презентації «Армії Плюс» виступив президент Володимир Зеленський.
Від сьогодні працюватиме застосунок «Армія Плюс». Стартує він з базових функцій і будемо наповнювати його новими функціями, зокрема одразу електронні рапорти, коли за кілька хвилин і кліків можна зробити те, що зараз займає щонайменше години і дні. Також буде Армія ай ді та опитування, щоб бачити реальну ситуацію із забезпеченням наших підрозділів. І це тільки перший реліз «Армії Плюс». Далі так само, як ми наповнювали нашу Дію новими функціями, будемо наповнювати новими можливостями і «Армія Плюс».
Обмеження електрики повертаються, таке повідомили в Укренерго. Проте зауважили, поки що це стосується промисловості та бізнесу. Для них відключення сьогодні діятимуть із сімнадцятої до двадцять другої години. Задіють одну чергу графіка обмеження потужності. Споживання населення, критичної інфраструктури та об'єктів оборонної промисловості не обмежуватимуть. Як пояснили в компанії, причини відключень – це дефіцит потужності у системі, спричинений російськими атаками, а також високий рівень споживання електроенергії через підвищення температури повітря на півдні і на сході України. Там вкотре закликали українців споживати електроенергію ощадливо, особливо з шістнадцятої до двадцять третьої години. Міноборони Росії перекидає в Курську область резерви, зокрема і Пе Ве Ка «Вагнер», та залучає до оборони авіацію. Населення мають евакуювати. Росіяни, за даними місцевих ЗМІ, не контролюють сотні квадратних кілометрів своєї території. Оцінка міжнародних аналітиків стриманіша. Там підрахунок іде на десятки квадратних кілометрів. Також Москва нібито втратила контроль над газовимірювальною станцією «Суджа», через яку російський газ перекачують до Європи. Іншого шляху немає. Через це на європейських біржах дорожчає паливо, а Молдова вже заявляє про тривожну ситуацію в газовому секторі. Однак жодної офіційної інформації немає, та ймовірно її не буде, доки триває воєнна операція. Не коментують події навіть у Білому домі.
Uh, referring to the operation across the border that they launched earlier today.
Я залишу право на всі коментарі тим, хто це робить. Які операції вони проводять, які їхні цілі – усе їхня справа.
I will leave it to them to speak to um, what it is they're, what kind of operations they're conducting and what their uh, goals are.
І доречно буде, якщо вони про це говоритимуть, а не ми.
That's appropriate that they speak to that publicly.
Перейти на торгівлю по бартеру восени можуть Росія і Китай. Про це повідомляє Reuters. Країни намагаються обмежити використання банківських систем, контрольованих Сполученими Штатами, оскільки через санкції відбуваються затримки платежів. Водночас саме бартерна система дозволить Москві та Пекіну уникнути проблем з оплатою, а також зменшить видимість транзакцій для Заходу. За інформацією Reuters, росіяни вже розробляють правила бартерної торгівлі. До слова, китайці та росіяни вже мають історію таких угод, їх застосовували в радянський час, а також у дев'яностих роках. Іран може передумати і не буде атакувати Ізраїль. Про це пише видання «Політико» із посиланням на американських посадовців. Мовляв, США довго вели переговори з Тегераном і переконали його відмовитися від своїх планів. Іран попередили, що масований удар лише посилить напруженість на Близькому Сході та може спричинити пряму конфронтацію між Вашингтоном і Тегераном. Я нагадаю, Іран пообіцяв атакувати Ізраїль тиждень тому через убивство одного з лідерів Хамасу Ісмаїла Ганії під час візиту його в Тегеран. Ганія був дорогим гостем для верховного лідера Ірану, і тому Алі Хаменеї пообіцяв криваву помсту. Колишній президент Каталонії Карлос Пучдемон після семирічного вигнання повернувся в Іспанію. Попри ордер на арешт, він приїхав у столицю Каталонії – Барселону. Через це тамтешні правоохоронці вже оголосили про початок операції з пошуку і затримання екс-лідера регіону. Але політик устиг виступити перед багатотисячним натовпом біля тамтешнього парламенту і потому зник. Натомість у каталонській поліції зазначили, для пошуку і арешту Пучдемона по місту встановили блокпости. Утім, наразі про його затримання не повідомляють. Лідер іспанської опозиції Альберто Нуньєс Фейхоо ситуацію з можливим затриманням політика обурився і назвав її, цитую, нестерпним приниженням. Я нагадаю, Пучдемону в Іспанії висунули обвинувачення в розкраданні коштів та в організації незаконного референдуму про незалежність Каталонії. О сімнадцятій обіцяю повернутися з оновленим випуском новин. Ну а далі з вами Олександр Васильченко. Олександре.
Дякую, Олександре. Про ситуацію на Покровському напрямку поговоримо за кілька хвилин. Очікуємо на важливе включення. Обов'язково дочекайтеся.